Всім привіт! Сьогодні я буду обклеювати карти автомобіля Renault Kengoo. Для цього я взяв червоний дермантин, або як його ще називають, екошкіра. Ну, як його не називай, виходить один і той же матеріал. Клей, кому цікаво, 88-й. Я вже обклеював ці ж самі карти чорним дермантином. На цей раз я врахував всі помилки і я їх більше повторяти не буду. Дивіться уважно, може кому згодиться. Спочатку клеєм я намазую центральну частину, а ось ці краї потім буду підганяти вже після того, як накладу сюди дермантин. Так, накладаємо дермантин. Він уже вирізаний. Є один нюанс, який я не врахував минулого разу. Ось зверніть увагу, товщина матеріалу. Я ось так його закотив і приклеїв. І товщина самої рамки стала трошки більша. І на цих от штучках, защолочках, карта перестала нормально вставати в двері. Вона постійно випадала. Не трималася вона на них. Тому було два варіанти: або зробити тонший дермантин, або підрізати саму карту. Ну, підрізати я її не став. Я зараз просто відділю в цьому місці синтепон і загорну сюди тільки сам дермантин. Ось так от, зверніть увагу, я намагаюся його акуратно обрізати, зрізати ниточки. Ось ці ниточки, якими він прошитий. Я ще цього не робив. Зараз дізнаюсь, чи вийде в мене взагалі ця процедура. О, бачите, виходить досить непогано. Треба тільки гострий ножичок. Ось такий гострючий. І акуратно його зрізаємо. Як бачите, в мене досить непогано виходить. Тільки треба дуже акуратно, бо бачите, воно прорізається. Синтепон уже зрізаний. Зараз будемо пробувати підклеювати. Побачимо, як це все у нас вийде. Закріпити доведеться прищепочками. Так, але в мене нема стільки прищепочок. Так, поролонка буде заважати. Ми її підклеїмо потім. Клею потрібно давати трішки підсохнути. Тоді він краще прилипає і держить. Ну ось, так я підклеїв, досить тоненький, я думаю, не буде заважати цим застібкам. Ось вийшла яка карта. Я думаю, гарно. М'ягенька. Зараз зроблю ще одну. Піду встановлю в автомобіль, покажу вам, який це має вигляд. Ось вийшов такий результат. Все ніби рівненько. Зараз будемо йти встановлювати це в автомобіль.